Орденом «Народний герой» нагороджується Андрій Копичин, більш відомий під псевдо Марадона, 8-й батальйон Української добровольчої армії. Його представляє командир батальйону Андрій Червень, друг Червень.
Приємно знаходитися в такому вельмишановному товаристві. Низький уклін вам, організатори, хто це зробили, організували, бачили перед початком, як ви хвилювалися. Ми є добровольчим, безстатусним підрозділом. Напевно, в такому статусі залишимося. Шановні армійці, низький вам уклін хлопцям, особливо комбату рекруту, комбату математику, який має з нами стільки гризоти. Їх там нема, та їх там нема, лишіть мене в спокої. Низький уклін вам, волонтери, низький уклін вам, місто Маріуполь, за можливість бути з вами, бути в цій війні, твердо стояти на українській землі, чітко розуміти свій шлях, свою місію. Хлопці з армії, якщо у вас щось погано лежить, можете давати, ми все беремо. Пілот, нам тебе бракує, я вже бачу подвиг наш на Мі-8. Я знаю, завжди є проблеми у вас з контрактами, щось не то, щось командири не ті, головнокомандувач десь не туди побіг, ще якісь речі. Ми чекаємо вас, все нормально, я буду вашим командиром, спокійний, веселий, таким, яким є мій заступник. Напевно, важко казати командиру щось погане про свого заступника. Ну, але нас ніби ніде немає, хоча про нас, напевно, багато хто знає, за що ми вам дуже вдячні. Друг Марадона, хороший футболіст, відкритий, щирий, усміхнений, людина, яка вміє завжди об'єднати навколо себе, склеяти, показати особистий приклад важкої-важкої роботи, якою є ця війна. Подвиги, їх багато, але домовилися сьогодні зі Службою безпеки України, що не будемо нічого говорити, у нас мінський там процес, не хочемо заважати, що якесь незаконне угрупування є на території непідконтрольній нашому президенту. Але низький уклін тобі, друже поліцай, головний міста, що пропускаєш наші машини.
Хлопці на блокпостах, як завжди, є внятні, є якісь невнятні. Ну то цим хлопцям передаємо велике вітання, і коли ми з ними вітаємося «Слава Україні», то треба відповідати «Героям слава», а нам не положено. На початку творення ми своєї країни, на початку творення ми історії справжньої сильної, потужної нації, яка буде першою в світі, яка буде прикладом для всіх. Низький уклін вам, патріоти, в Службі безпеки України, в міліції, в армії. Низький вам уклін організатору цього свята і місту Маріуполю. Слава Україні!
Слава Україні! Для мене велика честь стояти на тій сцені, отримати ту нагороду поруч з такими достойними людьми, які стояли переді мною. Хотілося би згадати зараз в таку хвилину, попросити, верніше, Божої допомоги і ласки для наших ранених, полонених, їм особливо зараз важко. Попросити в Бога сили відстояти нашу гідність, спасти нашу країну від тої навали. Слава українському народу, слава українському війську! Ми обов'язково переможемо.